Такого не було. В ізоляторі хочу ще сказати, що от, ну, закриваю людину в ізолятор, там, все там, ну, два рази обшук в день. Вони починають там розтягувати руки, ламати. Я говорю, я ж вам, ну, не нападаю там на вас, ну нічого вам не роблю. На що ви мене крутите?
Це в цій установі.
Так подам,
Покажи, як ти руки вскривав.
Це племінник Адамця отаке робив.
Во, можу показати, то есть, до чого мене доводили тут, до суїциду. То есть, до мене прийшов от конкретно отрядник, сказав, то есть, ти сьогодні дежурний, коротше, бери тряпку, мий пол.
Скоро приїжджала туди.
Ну, для мене це є, ну, для мене це є не неприємливо, це пригнічення, ну, я не можу навіть поняти, як вони, коротше, ну.
Іди туалет убирай, ну він нормальний.
А у вас тут є прибиральниця?
Ну да.
Да, у нас тут є люди, які убирають тут все.
Є дві даже.
Вікторія, от ще случай,
Але коли є неприязнь, то можуть підійти і тебе заставити.
в мене був приступ, да, серйозна в мене болезнь.
От тепер секундочку.
Я тут лежу, стоять люди, приходить дикий, як тут тварь, каже, не забирайте його на больницю, давайте
Тако на підлозі лежить, на
Да, це лично я.
договоримося. Він врачу предлагає.
підлозі лежав.
Я вмираю.
А дикий то хто?
Дежурний.
Дикий? Та я сам толком не знаю.
Черговий колонії.
Знаєш, дикий, для мене він дикий.
Вячеславович, як
Дело в том, что тут все вот спецом не спят, слушают так, чтобы он уснул, потому что вчера, по-моему, да, Витя, вчера в пищевой бабахнулся головой об плитку, он и есть опухоль.
Епілепсія кидає чоловік.
И вот через день, через два, может быть, два раза на день. И вот так вот, пока есть Любчик, что не боится, вот этот, так там язык достанет, все.
В расположении куча тараканов, мышей. Ну, я вам идемте в тумбочку, я вам сейчас пооткрываю, вы глянете.
на больницу выехать, надо кучу бумаг написать, то есть дают тебе конвой, ты, по закону мы вот в 9 часов или сколько там 8 вышли, в 5 пришли, без нарушений, без ничего. Мы пока выедем в цю больницу,
Трехкилометровая зона должна быть.
А її нема тут.
нам дають кучу-кучу конвоя, короче, ти ходиш в той больниці, чуть ли, короче, не в наручники одевают, ну вот так, вони, знаєш.
Короче, Виктория, если 20 больных, ну, допустим, то вони, адміністрація говорить, ми вас не можемо вивезти, тому що 10 дармоїдів цих їде отсюда, ну, не знімайте, пожалуйста.
Я забуваю весь час.
10 цих дармоїдів, вибачаюсь на слово, їдуть, і 10 засуджених, а 10 засудженим говорять, ми не можемо взяти, тому що в нас вже нема місця. Ну, до докторов заходять. От со мною отрядний вже скільки раз заходив до доктора, ну, і в мене таке впечатление, що не я пройшов до доктора, а отрядний там прийшов до доктора і задає вопроси, а де йому лучше там аналізи здавати, там, а ще щось. А коли я говорю отрядному, ну, пошли в магазин сходим, Иванович, ему звонит, есть тут такий начальник безопасности, Громик, і диктує, да, Громик Петрович, да, начальник режима.
Це прізвище?
І говорить, Колтунова в магазин не пускать, в мене дієта, я не можу, до мене ніхто не їздить, там деньги мені на питання переводять, мови нема. Я не можу не поїхати собі, ні колбаси купити, ні одіться, бачите, я теж не бриюсь, нема в мене ні пени, ні станка, нічого. Ну от як от з адміністрацією тут можна жити? І я йду добиватися, то есть по закону свого, що ну там, Юрій Николаевич, я там за місяць виходжу от на свободу. Мені треба от, є по закону стаття, поїхати, устроїтися на роботу, ну то есть, щоб мені було куди вийти, то есть, і куди йти.
У нас такого не практикується. Я тебе не вийду, я тебе закрию. Тобто, де ти йдеш йому по закону рот закривати, тебе просто закатують. Що нечисть яку-то.
Задавалося питання Донцу, тому, блядь, з управи, чому нас не відпускають, типа, ну, на больницю чи на свіданку. Він нам сказав, це не є циганський табір, щоб ви Да, тут не буде табору.
Тут табору не буде.
Я сказав, що не буде вам ніякої зони, нічого.
Тобто короткострокові побачить виїзди додому на 2-3 дня, там, як заохочувальна норма, воно тут по закону має практикуватися.
Отак було сказано пару днів назад.
Но його тут ніколи за всю історію цього виправного центру не було. Ось. І ще дивіться, ще один момент. Людина йде на комісію, да? В нього з дня приїзду сюди був 2 роки тут чоловік.